Нього перше після вбивства. Я не знаю.
До початку судового засідання прокурор внесено до Є Р Д Р сто сімсот.
Скажіть, будь ласка, ви підтримуєте обвинувальний акт?
Я підтримую довічне позбавлення волі для вбивці Ірини Фаріон.
За що, на вашу думку, вбито вашу матір?
За те, що вона боролася за Україну, за її громадянський обов'язок перед українцями, за те, що вона впродовж всього свого життя доносила базові прості речі для українців, які досі не розуміли, що мова – це зброя.
На, на підставі яких доказів ви вважаєте, що злочин вчинив саме я?
На підставі матеріалів справи.
Тобто, на підставі тих доказів, яких не було в перший день при обранні запобіжного заходу двадцять шостого липня дві тисячі двадцять четвертого року.
Все, що є у матеріалах справи, свідчить, що це вбивство зробили ви.
В цивільному позові ви зазначили, що страждаєте через вимушену охорону. І просите стягнути з мене п'ятнадцять мільйонів гривень. Скажіть, будь ласка, в вимушеній охороні, яка провина з мого боку? Чи були якісь конкретні від мене погрози?
п'ятнадцять мільйонів, які я хочу моральної компенсації, це перш за все компенсація мені, як доньці і моїм дітям, які втратили найдорожче бабусю, яка їх любила, цінувала. І коли вони бачили фотографії у соціальних мережах, як вбили їхню бабусю, то я навіть ворогу не побажаю такого бачити. Тому п'ятнадцять мільйонів, які я від вас вимагаю, я вже сто разів про це говорила. Всі кошти будуть скеровані для Збройних сил України. І ви маєте, напевно, бути теж зацікавлені, тому що ваш батько воює і захищає Україну. Це перше таке публічне наше спілкування. Звичайно, я хочу сказати, що я до нього навіть вже і ненависті не відчуваю. Я просто хочу його зробити так, що він сів за вбивство Ірини Фаріон. Всі питання, які він мені ставив, ну, ці питання якісь трошки не є коректними і вони не дуже стосуються матеріалів справи. Ми все бачимо, що ми з вами керуємося і пишемо новини, і доповідаємо по тих матеріалах справи, які ми знаємо. Ми знаємо, що Зінченко перебував у Львові. Ми знаємо, що він детально готувався до вбивства. Ми знаємо, що він планував це вбивство, він робив скріншоти вулиць. Ми все це прекрасно знаємо, але він старався цього не вказувати у своїх питаннях.